Ну що, народе, хто вже сто разів чув про фляки, але так і не наважився то спробувати? Я. Але сьогодні я перестану бути цією людиною. Почну спочатку. Що таке фляки? Це традиційна польська страва. Саме слово фляки означає тельбухи, ну, шлунки всякі. Ммм, смачненько поляки їдять, правда ж? Але прикол в тому, що це, оце от, ще й наша з вами народна страва. В давнину її не просто їли всі українці. Хляки були однією з улюблених страв запорізьких козаків. Як не справжня козачка з Запоріжжя, маю це спробувати. Ну що, виглядає це як жирний жир, трохи схожий на нашу тушоночку. Це вже в нас готова страва, яку треба розігріти. До речі, це важливий момент, бо дехто жере його холодним, а потім фекає і бекає. Зараз глянемо, чи воно справді таке гидке. Е, так, холодне воно реально гидке. Гидке капець. Гріється. А ви знаєте що? Набагато краще. Реально, головна проблема цих фляків в тому, що вони, ну, дуже жирні і мають